Дорогі друзі, Чернігівська музична школа номер 2 імені Євгена Богословського запрошує дітей 6-8 років для навчання на відділ народних інструментів. Акордеон, баян, домбра, гітара, бандура чекають майбутніх музикантів. Захоплюючі тематичні концерти, участь у конкурсах та концертних програмах допоможе розкрити ваші таланти. На відділі проводяться цікаві заняття в колективах. Це і оркестр «Гармонія», і ансамблі бандуристів «Писанка» та «Зернятко», ансамбль гітаристів «Гіт-Арт», інструментальний ансамбль «Прем'єра». Завзяті висококваліфіковані викладачі відділу допоможуть нашим майбутнім учням поринути у яскравий та захоплюючий світ музики. Чекаємо на вас за адресою Мстиславська, 11.